Енергетична практика відпускання зв'язку з аб'юзером. Закрий очі, сядь зручно або ляж. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Повтори так декілька разів. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуй, як із кожним вдихом тіло розслабляється. Серце починає битися спокійніше. Ти відчуваєш себе в безпеці. Уяви перед собою людину, з якою ти пов'язана болем. Без оцінки, просто як образ. Між вами може бути енергетичні нитки, шнури або канати. Можливо, це будуть цепі, тобто те, що з'єднує вас. Відчуй цей зв'язок у своєму тілі. Де саме ти його відчуваєш? У грудях, животі чи в горлі? Просто прислухайся до себе і спостерігай. Промов подумки або вголос. Я бачу цей зв'язок. Він більше не служить мені. Я вдячна за урок і відпускаю з любов'ю. Я повертаю собі свою енергію, чисту, світлу і живу. Уяви, що з твого тіла, з твого серця виходить м'яке світло. Воно розчиняє цей зв'язок. Нитки рвуться, шнури, цепі теж розчиняються у цьому світлі.
Уяви, що все, що належало іншій людині, повертається їй. Все, що твоє, повертається до тебе, вливаючись в твоє серце золотим потоком. Цей поток входить через твою голову, наповнює її, опускається нижче, в шию, груди, живіт, бедра і ноги. Ти вся наповнена цим світлом. Ти відчуваєш себе в безпеці. Побудь в цьому відчутті. Побач, як між вами з'являється прозора стіна світла. Ти більше не зливаєш енергію. Ти цілісна. Зроби глибокий вдих. Ти вдихаєш спокій. Видих, ти видихаєш свободу. А тепер поклади руку на серце і промов: Я обираю себе. Я вільна. Я варта любові, турботи і поваги. Моє серце належить мені. Відчуй тепло під долонею. Це твоя сила повертається додому. Побудь в цьому відчутті. Відчуй себе у безпеці. Відчуй, що ти захищена. Ти повернула собі себе. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло і відкривай очі.